Це канал Ринги світу і свіжі новини боксу. Плани Олександра Усика у небезпеці. Діонтея Вайлдера може перехопити росіянин. Ентоні Джошуа запропонували титульний бій. Промоутер Френк Воррен має цікаві варіанти для Ей Джея. Скандальні деталі бою Ентоні Джошуа з Джейком Полом. В суді розглядають справу про договорняк. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Британець Ентоні Джошуа кілька днів тому зробив те, що й мав зробити – нокаутував ютубера і боксера Джейка Пола в шостому раунді. Так, дехто вважає, що колишній чемпіон світу геть не вразив, адже мав би за кілька секунд розібратись з блогером, а не затягувати бій аж до шостого раунду. Тим паче дистанція була не дуже довго, восьмираундовий формат поєдинку. Та при цьому Ентоні Джошуа досі володіє магією імені і буде затребуваним боксером ще доволі довго, навіть у випадках, коли не демонструє кращу версію себе. Це прекрасно розуміє британський промоутер Френк Воррен, який хоче звести Джошуа з кимось зі своїх боксерів. Нагадаю, у Френка Воррена дуже широкий ростер бійців супертяжів, серед яких і Тайсон Ф'юрі. Якщо він хоче битися по-справжньому, то нехай б'ється з Мозесом Ітаумою чи Фабіо Вордлі. Давай, підписуй контракт і погнали. Ну реально, якщо хочеш знову стати чемпіоном світу, то бийся з чемпіоном Фабіо Вордлі. Варто нагадати, що Фабіо Вордлі є чемпіоном світу по версії дабл ю бі о в надважкій вазі, що стало можливим лише завдяки рішенню Олександра Усика відмовитися від цього ременя. Френк не заспокоюється і тисне на Джошуа, стверджуючи, що він обома руками за. Якщо він дасть добро, то я метнусь до нього в гості, серйозно. Я поїду прямо зараз, закриємо угоду прямо на Різдво. Все залежить від Ентоні. Якщо хоче битися за титул чемпіона світу, то може битися з Фабіо Вордлі. Якщо ж хоче чекати Тайсона Ф'юрі, то нехай чекає. Багато хто каже, що Джошуа потребує особливих умов, та це не так. Він не вчора народився, він дворазовий чемпіон світу, тож, якщо хоче титульний бій, Вордлі до твоїх послуг. Просто стрибай у ринг. Для тебе це буде ще один хлопець, який геть не має аматорського досвіду. Ну, Френк був би не Френком, якби не підколов Ейджея. Та він досвідчений промоутер, який знає, коли і що треба говорити. Впевнений, що Воррен не дуже засмутиться, якщо Джошуа не клюне на таку наживку. Начебто команди Джошуа Ф'юрі вже домовились про бій у вересні дві тисячі двадцять шостого, тому настільки небезпечний для обох проміжний поєдинок може зашкодити бізнесу, незалежно від результату.
До речі, у поєдинку Ентоні Джошуа з Джейком Полом досі лишається скандальний шлейф. Ще до бою існувало багато конспірологічних теорій щодо того, що це все договірний бій з заздалегідь спланованим сценарієм. Мовляв, ютубер би ні за що не погодився битися з таким здорованем з прекрасними навичками боксу без належної страховки у вигляді кулуарних домовленостей. Як виявилося, для таких конспірологів нокаут і зламана в двох місцях щелепа Джейка Пола не стали аргументами, щоб поміняти свою точку зору про договорняк. Більше того, тепер з цим всім буде розбиратися суд. Виступаючи на шоу Аріеля Хелвані, генеральний директор промоутерської компанії Пола Накіса Бідаріан повідомив, що він подав до суду після того, як низка неназваних осіб заявила, що бій був договорним і начебто Джошуа мав притримувати себе, щоб ненароком не нокаутувати шоумена. Наші адвокати активно працюють, щоб притягнути до відповідальності кількох унікумів. Наприклад, пост одного персонажа, який назвав себе адвокатом, зібрав більше двохсот тисяч лайків. В дописі стверджувалось, що це був договірний бій, і Джошуа не мав права нокаутувати Джейка, та в останній момент вирішив порушити домовленість і відмовитись від грошей. Казкові довбограї. Щодо стану Джейка Пола, Бідаріан заявив наступне. В цілому він добре почувається. Протягом дня є періоди, коли майже все окей, а є періоди сильного болю. Він відновиться протягом п'яти-шести тижнів. Він вже планує своє повернення у дві тисячі двадцять шостому. Джейк любить бокс, адже цей спорт врятував його від того шляху, яким він йшов. Ви можете мені не вірити, та я скажу одну дивну річ. В якійсь мірі я радий, що він програв. Просто уявіть, якби хлопець, який фактично кілька років займається боксом, переміг би елітного як чемпіона світу у надважкій вазі. Від мотивації б нічого не лишилось, які там тренування і інша дисципліна. Так що, як говорить Джейк, ріст приходить через поразки. Так було у випадку з Томі Ф'юрі і певен, так буде і зараз. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Діонтей Вайлдер насолоджується хвилиною слави, яка стала можливою завдяки Олександру Усику. Кілька тижнів назад український володар титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, ай бі еф в надважкій вазі Олександр Усик несподівано заявив, що його пріоритетним суперником на повернення в ринг в наступному році є Діонтей Вайлдер. Це стало справжньою інформаційною бомбою, адже бронзовий бомбардувальник вже пару років переживає не найкращий період кар'єри і, відверто кажучи, втратив будь-які реальні шанси повернутися на елітний рівень. Та тепер бронзовий бомбардувальник знову почуває себе зіркою. У нього беруть кучу інтерв'ю, запрошують на різні івенти, включаючи події, організовані на криваві російські кошти. Як це було, коли Вайлдера запросили на конгрес прокремлівської шарашкіної контори ай бі ей, де також відбувся бій за титул регулярного чемпіона дабл ю бі ей в надважкій вазі між володарем цього другорядного поясу Кубратом Пулєвим та росіянином Муратом Гассієвим.
Гівнобій на папері виявився гівнобоєм наяву. Та більш молодий Гассієв все ж таки спромігся зробити хоч щось, крім безударного переслідування суперника, і в шостому раунді нокаутував того хорошим лівим хуком. Американський нокаутер Вайлдер відреагував на ці події, причому доволі несподіваним чином. Вітаю Гассієва з перемогою! Гадаю, ми могли б влаштувати чудовий бій. Це був гарний лівий хук, підступний удар. Думаю, подібна заява Вайлдера входила в перелік оплачених послуг, які Діонтей надав росіянам, десь поруч з поторгувати таблом. Та це не віднімає того факту, що американець робить все, щоб українські любителі боксу не просто вболівали за Олександра Усика, а й жадали, щоб він брутально розібрався з Вайлдером. Звісно, якщо бій відбудеться. Якщо ж удача повернеться до Діонтея Росіюшкою так само швидко, як ще недавно повернулась до нього обличчям, то не біда, покровителі Гассієва не поскупляться на такий іменитий скальп. Тож, пейдей у бронзового бомбардувальника буде. Питання лише в тому, який. Той, де можна зберегти честь, чи той, де бабки все перекриють. В боксі відбулась подія, яка примусила тремтіти всіх чемпіонів напівлегкої ваги. Японський монстр Наоя Іноуе розглядає варіант перейти в категорію до п'ятдесяти семи кілограмів. Зараз обговорюю зі своєю командою, чи варто мені перейти в напівлегку категорію. Рішення ухвалимо трошки пізніше. Нагадаю, що Наоя Іноуе зараз є абсолютним чемпіоном в другій легшій вазі, а раніше ставав абсолютом дивізіоном нижче. Загалом монстр підкорював чотири вагові категорії і вже багато років входить в топ п'ять рейтингу кращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії. Нещодавно Ring Magazine підводив підсумки за двадцять п'ять років, і японець потрапив в Pound for Pound за чверть століття. В тому рейтингу знайшлось місце двом українцям. Детальніше у відео за підказкою. Та якщо Наоя Іноуе я безмежно поважаю, то до іншого елітного боксера, який також зібрався підкорювати нову вагову категорію, я ставлюсь геть інакше. Мова про екс-чемпіона світу по версії дабл ю бі о в легкій вазі Кішона Девіса. І річ тут не в тому, що він відібрав титул у Дениса Берінчика. Ні, там він переміг заслужено і без питань. Мова про всі ті скандали, в які на рівному місці потрапляв бізнесмен і загалом його зіркову хворобу. У нас дещо заплановано на лютий, а загалом я розглядаю перехід на півсередню вагу. Що ж, думаю, для тіпа, який примудрився з тріском провалити зважування перед першим захистом титулу в рідному місті, проблем з набором ваги не буде. Він її вже давно набрав. Тут питання, щоб якось вписатися в шістдесят шість і сім кіло. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!